Вітаю! Я Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер. Сьогодні разом зі своєю сім'єю та національною мережею АЗК UPG з нашою постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». І сьогодні ми будемо робити з вами корисні вправи прямо на зупинці. Розтягуємо м'язи грудей, спини та рук. Візьміться за руки і плавно розверніть корпус один від одного в сторону і обов'язково зробіть на іншу сторону. Затримайте цю позицію 60 секунд. Візьміть один одного за руки, зробіть нахил уперед і максимально відійдіть назад. Утримайте цю позицію 60 секунд. Ноги поставте ширше плечей. Візьміться руками, зробіть крок в сторону одночасно і спробуйте утворити руками сердечко. Дихайте повільно, не затримуйте дихання. Зробіть на другу сторону. Тримайте це положення 30-60 секунд. Поверніть партнера спиною до себе і робіть масажні рухи близько хвилини. Якщо ви подорожуєте з дітьми, рекомендую зробити легкі стрибки або біг на місці, або присідання з дитиною на плечах, якщо вам хочеться зробити собі навантаження і вага дитини вам це дозволяє. І останнє. Поплескайте себе по руках, ногах, животу та грудній клітині. Це і розслаблення, і гарний лімфодренаж. Робіть руханку всією сім'єю та будьте здорові! До зустрічі на UPG!